Вітаю вас, друзі! У росіян протягом останньої доби справжнє свято. Ні, цього разу вони не знищили багатоповерхівку та не вбили мирних людей і навіть не розстріляли полоненого. Цього разу вони пошкодили американський безпілотник.
Ура, патриоты радуются, что сбили беспилотник. Друзья мои, я вас уверяю, радуются все. Но в героизме летчика никто не сомневается.
Пропагандист Соловйов усе мріяв, як буде знищувати Сполучені Штати Америки.
Мы не наносим удара по Нью-Йорку, мы не долбим Вашингтон.
Цього не сталося і, очевидно, не станеться, тому він просто радіє, він дуже задоволений тим, що російський винищувач Су двадцять сім атакував американський безпілотник Ем Кю дев'ять.
Так не повезло тихому, скромному, несчастному самолетику беспилотному, который летел, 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 летел и не прилетел.
Давайте про це і поговоримо. Одразу маю зазначити, що росіяни атакували не той безпілотник, за яким ми із вами раніше спостерігали неодноразово, який здійснював розвідку поблизу тимчасово окупованого Криму, не ар к'ю чотири, а інший Б П Л А. Російський винищувач Су двадцять сім атакував над Чорним морем, над нейтральними водами, і це важливо, американський безпілотник ем кю дев'ять Reaper, який здатний летіти на відстань тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів та нести тисяча сімсот кілограмів корисного навантаження. Цей безпілотник може використовуватись і як ударний, і як розвідувальний, і саме як розвідувальний він літав над Чорним морем. Літав абсолютно законно, у відповідності до норм міжнародного права, але, як повідомляє американська сторона, російський винищувач Су двадцять сім скинув паливо на безпілотник американців, а потім пошкодив йому гвинт, внаслідок чого той почав втрачати керованість, і американці були змушені збити зрештою свій безпілотник. Росіяни, а точніше посол так званої Росії у Сполучених Штатах Америки, усе заперечують.
Я хочу подчеркнуть, что российские летчики действовали очень профессионально. Не было контакта, не было использования никакого оружия.
Проте, як завжди, росіяни не погодили свої методички, тому що російські пропагандисти зізнаються, що російський літак атакував американський безпілотник.
Ну, то есть впервые за эту спецоперацию, как я понимаю, мы уничтожаем вот так вот э, американский беспилотник. А вот впервые беспилотник был поврежден лихим пилотированием наших военлетов.
Також росіяни зізнаються, що вони атакували американський Б П Л А над міжнародними нейтральними водами, але одночасно розповідають, що начебто це було над тимчасово окупованим Кримом, тобто над територією України.
Но на самом деле ситуация другая, ведь все произошло в международных водах. Если Россия э, по умолчанию, как им кажется, смогла это сделать над международными водами.
В бесполетной зоне вблизи побережья Крыма.
Гадаю, вже зовсім скоро ми із вами будемо знати набагато більше, а поки що росіяни насміхаються з американців. І даремно.
Беспилотный летательный аппарат, сделав резкий разворот, врезался в пространство.
Наши самолеты не применяли вооружение против дрона, который в результате резкого маневрирования утерял управление и упал в воду.
Тому що з одного боку справді росіяни внаслідок своєї атаки знищили американський розвідувальний безпілотник, але з іншого боку польоти американської безпілотної авіації над Чорним морем продовжаться, і я переконаний, що росіяни отримають на це відповідь. Вона не буде миттєвою, вона не буде завтра, але обов'язково буде, тому що Америка таке не пробачає. Ну і зрештою, будь-які агресивні дії росіян проти наших союзників грають нам на руку. Це означає, що наші союзники будуть мати іще більше причин допомагати активно Україні, у тому числі озброєннями. Так що Владімір Путін знову усіх переграв.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал, а половина не підписана. Виправте це, друзі, будь ласка, просто зараз і підпишіться. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І є у мене іще одна тема, на яку я б із вами хотів поговорити. Пропоную почати засідання.
Заседание по э, русофобии.
Что такое русофобия?
Русофобия на Украине и русофобские взгляды.
Русофобия. Русофобия.
Оголтелая русофобия, русофобский беспредел
Насаждается идеология ненависти ко всему русскому.
в русофобствующую антироссию.
Учора вже після атаки російського літака на американський безпілотник росіяни в Організації Об'єднаних Націй на Раді безпеки проводили засідання, присвячене русофобії, яка, звісно ж, виникла ні звідки. І представник так званої Росії Небензя зробив дуже важливу заяву. Перш ніж я розберу дичину, яку несли росіяни та їхні пособники, я би хотів показати вам фрагмент виступу представника України, який нагадав усьому світові про українського героя Олександра Мацієвського, військовополоненого, якого росіяни стратили за те, що він сказав «Слава Україні».
I would like his name to be pronounced here loud and clear in the Security Council chamber. Oleksandr Matsievsky from Chernihiv region.
A symbol of devotion to his country and dignity in the face of death.
Вічна слава кожному та кожній, хто поліг у боротьбі за вільну і незалежну Україну, хто поліг у боротьбі проти російського агресора. Ми обов'язково помстимося за кожного та за кожну. І дуже правильно, що представник України розповів цю історію в Організації Об'єднаних Націй. Ну а тепер щодо того трешу, який влаштувала в Організації Об'єднаних Націй так звана Росія. Туди вони приволокли Вишинського, зрадника України.
Русофобия сегодня уже является мейнстримом.
І це так і є. Учора русофобія навіть була у трендах Твіттера. Але цього усе одно поки що недостатньо, друзі. Пам'ятайте про це. І давайте дамо визначення терміну русофобія, тому що я знаю, що частина українців каже, що ну ми ж їх не боїмося, до чого тут фобія. Але русофобія – це не про страх.
Это демонстрация и навязывание неприязни, ненависти к русским, русскому народу, русской культуре, России и российскому гражданству,
Русофобія – це нормальна, здорова реакція будь-якої адекватної людини. Це реакція на російську агресію. І так, це ненависть і відраза до росіян, до російських вбивць. Правда, у зрадника України Вишинського дещо інша версія. На його думку, русофобія – це коли росіяни вбивають українців на Донбасі.
потому как обстреливают мирных жителей русскоязычного Донбасса
Скаржився він на тотальну русофобію усюди, не тільки в Україні, а й у Європейському Союзі.
и формирование русофобии, что, кстати, уже происходит в Европейском Союзе.
Ну я навіть не знаю, чому це мешканці Європейського Союзу усе менше люблять росіян. Точно не за те, що росіяни пропонують знищити усю Європу.
Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы.
А это восьмого февраля.
Говорив Вишинський і про інші прояви русофобії. На його думку, русофобія – це коли в українських школах діти навчаються українською.
Все русскоязычные школы на Украине переведены на украинский язык обучения.
Не буду навіть сперечатися, це позбавлено будь-якого сенсу. Я просто поставлю питання, а скільки україномовних шкіл є на Росії?
Если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа.
Та й взагалі, за що це українці так не люблять росіян? Росіяни ж просто вбивають українців, і ми маємо їм за це авжеж подякувати. Після Вишинського виступив іще один зрадник України, пропагандист Медведчука Василець, який успішно зміг втекти раніше із території України.
Мой доклад будет посвящен теме дискриминации русскоязычных украинцев. Представьте, чтобы в России штрафовали за использование украинского языка.
На Росії не штрафують за використання української мови. Там відбувається дещо інше.
Украинский язык стал образом Русофобией.
У тимчасово окупованому Криму, наприклад, росіяни кинули за ґрати на п'ятнадцять діб людей за те, що ті танцювали під українську пісню. А коли Київщина була окупована, то росіяни вбивали українців за те, що ті говорили українською.
Они практически не говорили российскую мову, то есть они не говорили, они говорили украинскую. И за это их забрали в этот подвал, где было расстреляно очень много людей. И убили ее мужа, а она с трупами просидела всю оккупацию.
Росіяни не штрафують за українську мову, росіяни вбивають за українську мову. І про це варто пам'ятати. Після того, як виступили зрадники України, слово взяв Небензя і поскаржився на Данілова чомусь.
А русских людей он назвал крысами.
І що?
У свирепствующей на Украине русофобии есть много проявлений.
Ну і в чому він не правий? Далі я можу іще багато коментувати Небензю, але, як то кажуть, без коментарів. Просто подивіться.
Где он слышал те гнусные призывы на российском телевидении, официальные или неофициальные, в отношении Украины и украинцев?
Абсолютно русские, русскоязычные, но себя идентифицирующие.
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить.
Хотел бы спросить, где вы слышали хотя бы один призыв к деукраинизации Украины
Украина должна быть деукраинизирована. Русские земли Малороссии должны быть возвращены назад.
или исчезновению с карты мира со стороны России?
Ликвидация не нынешнего режима, а этого государства в целом. Его просто не должно быть.
Стереть с лица земли.
А навіть якщо росіяни і закликали вбивати українських дітей, то це було абсолютно виправдано, тому що українські діти давно відомо іще від самого народження русофоби.
Это, во-первых, их личная позиция. Во-вторых, она распространяется не на украинцев вообще, а на националистов и неонацистов и является ответом на их русофобские взгляды.
Присутність так званої Росії у Організації Об'єднаних Націй, а тим паче у якості постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, це, на мою думку, вже знущання із міжнародного права. Проте були там і смішні моменти насправді учора щодо питання приналежності Р П Ц в Україні, яка маскується під назвою У П Ц М П.
Канонической православной церковью на Украине, которая никакого формального отношения, собственно, к России не имеет. А сегодня об этом, сегодня об этом Говорил Кирилл Вышинский.
Небензя заявив, що начебто У П Ц М П не має жодного відношення до Р П Ц і посилався при цьому на слова Вишинського, який перед тим сказав, що У П Ц М П – це частина Р П Ц.
Украинская православная церковь является самоуправляемой церковью с правами широкой автономии в составе Русской православной церкви.
Ви що, з глузду з'їхали чи що?
Усе, чого торкається так звана Росія, перетворюється на фарс. І, друзі, не забувайте головне правило русофобії. Наша із вами русофобія недостатня і ніколи не буває достатньою. Ну і не забувайте про інші важливі правила.
Хороший русский, мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существует.
Да, вот и поэтому не, не существовали бы и не было, не было бы никаких проблем.
Та русофобія – це не тільки про слова. Русофобія – це насамперед про дії. І найкращим, що ми можемо зробити для зміцнення своєї русофобії, це допомагати українській армії винищувати російських загарбників на нашій землі. Тому я вас до цього, друзі, традиційно закликаю. Підтримуйте Збройні Сили України, бо вони знають, як по-справжньому робити русофобію.